Сьогодні у нас лише про мочалку. Сьогодні в нас 24 вересня 2023 рік. Збираємо врожай. Чудова золота осінь. Сонечко, на небі жодної хмаринки. Легенький вітерець. Тільки почула, що я в ефірі, тому ще раз вам всім доброго дня, чудового настрою, чудової золотої осені. Збираємо врожай. Сьогодні, друзі, лише про мочалку. Я вам показувала, як вона росла, як ми її посадили. Тут ще є маленькі. Осінь прийшла, тому збираємо врожай. І ми зараз знімемо її, подивимося, яка вона всередині. Але є ще і, так, зараз трішечки, ось, є ще й квіточки, є такі старі-старі, бачите, які вже можна взяти на мочалку. Є ще такі, які лише зав'язалися. Є ще ті квіточки, які квітують, розквітли. Є малесенькі ось такі, які ми прочитали, що їх можна брати на салат, готувати щось з них. Але я спробувала, можливо, я брала трохи старуватий, ну, старуватий, тобто вже пізно йому було для салату чи для того, щоб щось готувати. Мені здається, що такий потрібно такий брати манюсінький, поки він ще зовсім-зовсім, тому що він лише починає рости і вже в нього такі, як мотузяні, з'являються прожилки. Ось такі. Зараз показую чи ні. Хочу показати. Ось тут, де мій. Отакий він, отакий відразу починає. Ну, а зараз про те, що ми сьогодні запланували. Ми запланували зірвати оцей плод, який я вам показувала.